Привіт, приїжджаю к бабусі в гості. Так. О, тут охорона стоит, вот тут охорона, они оружие каждый раз меняют. Тут бабушка ремонт поставила. Бабушка!
Ой, привіт, внучок. Привіт, мій. Ну, обережно, тільки до рота мені так дуже не лізь. Ну що ж ти такий у мене швидкий, як понос.
О, у тебя печеньки-то.
Ого, хто ж у мені таке наробив в хаті?
У тебя же, ты что, меня мяч подарила?
Так, я його сховала.
Ура!
Це тобі баскетбольний м'яч.
Ура! Я его в сумку складу. Я твой любимый хлебчик куплю. Купила. На, вот хлебчик съешь. А я пойду супчик доварю. Все.
Там не супчик, там борщик.
Не, я люблю красный супчик. Там суп. Все, прям на... Стояла и ела суп, все съела.
А що, а ти вже Миколаю написав письмо? Написала ти письмо Миколаю?
Так, еще 25-го.
О, яка ти розумниця. А що ти хочеш, щоб тобі Миколайчик приніс?
Гитаристку.
А що це за гітарішка? Це якась іграшка?
Это супер Бабулька!
Це хто такі?
Це кальмар.
О Боже.
Он с одного удара бьет. Стреляй его снежками. Все.
Нащо ти мені його привів, такого чудовище?
Ні, це он сам пришел.
М.
Бабушка, давай снежками. Бабуся. Бабулька. А ты
Ну, почекай, я ж хотіла в тебе узнати цей, що ти хочеш на Миколайчика, що ти хочеш на Новий рік.
гитарист. Бабулька выбрал.
Я виграла, внучка.
На новый.
Бабулька вже навчилася, бачиш, як гарно сніжками кидатися. Всіх мобів можу побідити,
Я вообще-то
перемогти усіх.
Ты в загоне заспавнил.
О Боже, мої бідні тваринки, як ви тут, мої хороші.
У тебя козочка появилась?
Козочку купила, будемо молочко пить козине. Воно дуже-дуже
А корови тут немає в Чикенгані.
молочко полезне.
А як тебе зовут в этому Чикенгані?
Олена мене звуть Чікінгані.
Як і мою маму. Як і мою маму.
Так, нічого собі. Оце ми з однаковим ім'ям. І бабулька, і мамка.
Пойду покатаюсь на своей мопеде.
Ой, внученька, то зараз дуже слизько на мопеді кататися. Возьми мою машинку покатайся. Ой, тут мої охоронці подивлюся.
Бабулька, я їду, зараз приїду обратно. Ой, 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 ай.
Що сталося, внученька?
Ай. Ай.
Що сталося? Я ж тобі казала, не треба, бо дуже слизько.
Ой.
Де ти там?
Бабулька, тебя бачу, развернись.
А що сталося з тобою?
Я впала.
Ой, зараз будемо тебе лікувати. Все, не забилася? Ну, тільки до рота лізеш ти, як завжди. Знов до рота мені лізе. Ну що це за внученька така неслухняна? Бабулька каже, не треба кататися, вона катається. Не треба до рота лізти, вона лізе.
На вот, на 1000 грошей, 1000 гривень.
Ой, дякую. О, поклала собі я до карману. Завтра піду на базар і куплю собі корову.
Куплю. Ні, корови нема в Чикенгані.
Ну, добре.
Можешь купить быка, например, или оленя, или коня, какого-то другой.
Куплю когось іншого. Бика. О, оленя куплю.
Олень.
Як передінуся в Дід Мороза.
Ой, реклама почалась. О, после рекламы мы тут сохранились.
Ух ти! Привіт усім! Що ви тут робите? Готуєтесь до Нового року?
Прибери снежки, прибери снежки.
Дайте й мені запустити. О, і бабулька хоче. І ще можна?
Бабулька, хочешь, я тебе что-то покажу, какую-то пасхалку на этого петуха?
Ну, давай.
Так, камера. Зараз я его засуну.
Давай, внученька.
Зараз. Зараз. Хвилиночку. Зараз. Так от. Так. Зараз засуну його. Там был какой-то кокос в видосе. Был какой-то кокос у него внутри ока. Зараз попробую его засунуть взять.
Ти,
Так, почти.
який він гарний.
Его, по-моему, мабуть, камеру того, и поэтому того. Так.
Я позапускаю поки фейерверки.
Ладно, я пока посплю часочек.
І з печеньками потанцюю.
Спустя 2 часа. А, ладно, я зараз чуть-чуть погуляю, а потім буду їхати додому.
Ну, добре, внучок, давай, бо вже скоро темніє, щоб ти доїхав бистріше додому.
Доїхала бистріше внученька.
А почему у тебя охоронцы не стоят? А, мабуть, они на перерыв пішли.
Вони пішли обідать. Я їм наварила борщу, і вони пішли їсти.
А мне супчик. А твоя игрушка да, теж десь пропала.
Пиріжків напекла ще їм.
На, все. Ладно, я зараз.
Вони поїдять, відпочинуть трошки, а потім будуть йти на дежурство.
Бабушка, подивись на прикол этот. Иди сюда, додому.
А де ти?
Дома.
Іду, іду, внученька, іду, зараз. Іду, іду.
Прыгай, прыгай.
А ну, що ти тут робиш?
А!
А хто це такий?
Снежками. Это моб! Из яйца.
Ой, а на що ти?
Ой, ты де? А! Я яйцо разбила, он заспавнился. На, на, на.
Ой, охоронці.
Та-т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 а. Все, они его стреляют. Ай, мене теж попали. Убігай, бабуся.
А де він?
Я за ними.
Ого, господи, хто це такий прийшли до нас?
На, та-та-та-та-та-та. Все. Ладно, я буду вже їхати додому.
Таке щось сталося страшне у нас в селі.
Пока, бабуся.
Пока, внучок, їдь обережно.
О, а почему у тебя загон открытый? Ладно.
А я зараз його закрию, ти обережно їдь, бо дуже слизька дорога.
Ладно, пока, бабуся.
Пока-пока, внученька, пока.
Пока. Дойди додому, потом поїду. Я тебя не буду сбивать как.
Добре, добре.
Бабушка, стой на месте.
Ох ти. До рота лізе, їдь давай з Богом.
Пока, бабуся.
Пока.
И за этим роликом я буду заканчивать. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока.